Торкнімося молдовської теми, бо двадцять восьме вересня увійде в історію як день, коли Молдова обирала новий склад парламенту. Підготовка до виборів супроводжувалася значними підкупами виборців за сприяння Росії та російською дезінформаційною кампанією. На вашу думку, чи Молдова, власне, зможе впоратися із цими атаками? І чому Молдова є настільки важливою картою для Росії саме зараз? Як ці вибори можуть вплинути на ситуацію в Україні?
Ну, однією з важливих політичних завдань Росії під час російсько-української війни є створення навколо Росії, навколо України кола недружніх країн, які принаймні будуть дуже обережними з точки зору допомоги Україні, або будуть в якийсь момент блокувати таку допомогу. Ну, от уявіть собі, скажімо, там, вето Орбана на європейську інтеграцію України. Це ж в інтересах Росії, в інтересах Росії. Або коли Роберт Фіцо виставляв Україні умови щодо газогону «Дружба». І теж е, намагався погрожувати блокуванням там доставок електроенергії до України. Це в інтересах Росії, в інтересах Росії. Молдова є тут теж дуже важливою, тому що це країна, у якої великий кордон з Російською Федерацією. Я вже не кажу, що фактично мова ще йде про можливості е, контрольованого Москвою Придністровського регіону, в якому й досі, хай нечисленна є російська армія. І так, зараз ця російська армія знаходиться в переляканому стані, тому що вона блокується із Києва, і з Кишинева. Уявіть собі, що цей проросійський анклав отримує сприяння з боку проросійських сил самій Молдові. Це ж абсолютно змінить ситуацію. Тому Росія традиційно витрачає величезні зусилля на перетворення Молдови на власний сателіт. От практично вся політична кар'єра путінського соратника Дмитрія Козака, який зараз залишив посаду заступника очільника адміністрації президента Росії, всі стали розповідати, який він миролюбець, вона була спрямована на дестабілізацію Республіки Молдова і на перетворення Республіки Молдова на проросійський сателіт. І, на щастя, він із цим не впорався, дякуючи, до речі, ще й існуванню в Молдові великої кількості людей, які такого не хочуть. Але більшість людей, які живуть на території Республіки Молдова, як ми бачили це по результатах останніх президентських виборів, налаштовані проросійськи, принаймні виборців. Тому що нинішня очільниця держави Майя Санду займає цю посаду вдруге тільки дякуючи тому, що голоси проєвропейського електорату в Республіці Молдова зустрілися із голосами людей, які живуть в діаспорі, які не хочуть, щоб їхня країна знову перетворилася на російський лімітроф.
І питання в тому, наскільки голоси цих людей в діаспорі знову допоможуть втримати контроль над парламентом проєвропейським силам, коли мова йде не або-або, а коли є ціла низка різних е, проєктів, у тому числі і проєктів замаскованих під такі нейтральні, а насправді проєкти пов'язані з президентською адміністрацією в Росії. І це теж є дуже важливий момент. Так що, в принципі, маємо розуміти просту річ. Якщо проросійські сили у неділю переможуть на парламентських виборах в Республіці Молдова, реальні можливості Майї Санду, бо Молдова – це парламентська республіка, і те, що президента обирає народ, нічого не означає з точки зору повноважень. Повноваження президентки Молдови навіть не можна порівняти з повноваженням президента Польщі. То вона стане такою молдавською королевою. Повага, портрети, функцій не буде. І я думаю, що цей проросійський уряд відразу візьме курс, який був продиктований цим людям, насамперед колишньому президентові Республіки Молдова Ігорю Додону, в кремлівських кабінетах. Тому що ці люди абсолютно не приховують своїх тісних взаємин з Російською Федерацією. Вони абсолютно не приховують, що вони хочуть, щоб Молдова стала частиною російської сфери впливу. І коли президент України говорить з трибуни сесії Генеральної асамблеї ООН, що дуже небезпечно втратити Молдову так, як буде втрачено Грузію, було втрачено Грузію, це абсолютно справедливі слова. До речі, я вам ще одну річ важливо нагадаю. Якщо Молдова в цій ситуації буде ухвалювати рішення несприятливі для її європейської інтеграції, це таким чином може заблокувати і процес європейської інтеграції України. Ми зробили все, щоб нас не роз'єднали в цій парі, і це була позиція Києва, і це може стати блискучою путінською пасткою, яка поставить хрест на європейську інтеграцію України на роки, якщо не на десятиріччя. Якщо проросійська влада, якщо вона з'явиться в Республіці Молдова, буде робити все можливе для того, щоб загальмувати проєвропейський курс нашої країни і своєї водночас, тому що у них будуть всі реальні інструменти впливу для того, щоб це зробити. Так що двадцять восьмого вересня дуже багато що буде вирішуватися і до майбутнього України. Можливо, в результаті цих виборів ми залишимося за дверима Європейського Союзу до сорокових-п'ятдесятих років цього сторіччя.